Виконуємо номер сорок три із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Чи є промінь О К бісектрисою кута А О Б? Малюнок три крапка десять три крапка дванадцять і наші малюнки. Бісектрисою кута називають промінь, який виходить з його вершини і ділить кут навпіл. На першому малюнку промінь виходить з вершини кута, але кут навпіл не ділить. Тому О К не є бісектрисою кута А О Б. На другому малюнку промінь виходить із вершини кута і ділить кут навпіл, тому на другому малюнку О К є бісектрисою кута А О Б. На третьому малюнку начебто також виходить з вершини кута і ділить кут на дві рівні частини. Але вважається, що промінь проходить між сторонами кута, якщо він виходить з його вершини і лежить у його внутрішній області. Тому у даному випадку О К не є бісектрисою кута, бо внутрішня область – це де променя немає, а промінь в зовнішній області. Запишемо це. Малюнок три крапка десять О К не є бісектрисою кута. Малюнок три крапка одинадцять О К є бісектрисою кута. І малюнок три крапка дванадцять О К не є бісектрисою кута. Номер сорок три із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.